Будь-яку роботу. Прийшли свати з хлібом, сіллю у нашу роботу, господу. Грай же, грай же, сопілочко, в полі, в лузі, в лісі, щоб росли в нас сини й дочки, рід не перевівся. Зашарілася калина ой у холодочку, то зять їде по дівчину, єдиною дочку. Заграй, батечку, в сопілку, заграй у неділю, ой зняли вінок із дівки свахи на весіллі. Виріж, милий, сопілочку, виріж із калини, уже маємо ми дочку, час придбати й сина. Син зросте, як дуб в долині, дужий та здоровий, та й сопілку із калини нареченій зробить. Ну, попробуємо тепер проспівати. <clears throat> Кидай, батечко, мій милий, будь-яку роботу. Прийшли свати з хлібом, сіллю у нашу господу. Грай же, грай же, сопілочку, в полі, в лузі, в лісі, щоб росли в нас сини й дочки, рід не перевівся, щоб росли в нас сини й дочки, рід не перевівся. Зашарілася калина ой у холодочку, то зять їде по дівчину, єдиную дочку. Заграй, батечко, в сопілку, заграй у неділю, ой зняли вінок із дівки свахи на весіллі, ой зняли вінок із дівки свахи на весіллі. Виріж, милий, сопілочку, виріж із калини, уже маємо ми дочку, час придбати сина. Син зросте, як дуб в долині, дужий та здоровий, та й сопілку із калини нареченій зробить, та й сопілку із калини нареченій зробить. Спасибо.